Доброго дня! Трошки познімати приїхали знов. Дякую. Ось це найбільш відбудований нами. Гарний вийшов. Ось це, що залишилося від будинку. Тут, тут було багато горілого. І ми розчищали територію. І ми потім е, подумали, а типу, ми ж це робимо, щоб будувати можна було. Так давайте будувати. Зараз одночасно у нас сім об'єктів будується. Взагалі ми е, налаштовані на вісімнадцять. Ну, до зими головне встигнути зробити коробку. Це ось фундамент, стіни та покрівля. Чому Чернігівська область? Тому що на той час, типу Бородянка, Буча, Ірпінь і так далі, там, звичайно, дуже склад-, дуже складні ситуації і кейси, але ж все ж таки там була вже увага журналістів, волонтерів. Ну, ми подумали, а що з іншими регіонами, які були під окупацією? І ось, ось потім Ягідне — це було наше перше село. Вони ж взагалі там сиділи місяць у підвалі школі всім селом. Коли я вперше там побувала, там дитячі малюнки на стінах, там прізвища людей на стінах, і ті, хто вмирав, їх викреслювали. Люди не могли лежати, тому що дуже було тісно. Все село, там триста людей, в підвал школи. Перші сесії, все робоче спочатку було тут. Так, це була наша база. Дуже багато <laughs> чого тут відбувалося. Ми сиділи по колу на коврі. А, ну і з тих пір воно все понеслось. Ми почали робити там колаби з бізнесами, оці різні акції, проекти, ен еф ті, там чого тільки немає. А коли ми тільки приїхали туди, там було дуже багато техніки. Йдеш по вулиці, я збирала там корзинку з гільзами. А ось ця ваза моя улюблена, вона горіла, вона так поплавилась. Дуже прикольно, мені подобається.
Ну, це такий витвір, створений війною.
Це вже музей.
Порівнюючи час зараз, з яким настроєм я їду до села, як до рідного вже. А, а коли згадаю перші дні, я просто в мене була істерика, тому що я там слухаю ці історії, що там ми бачили а, повністю а, роздавлену, почавлену машину. І, ну, це було страшно для мене, але потім другий, третій, адаптуєшся, і плюс люди ці йдуть з тобою на контакт, ти помічаєш, як вони е, починають проживати добре цю травму, вони е, вже якось тобі посміхаються, вони раді допомозі.
Шукала вдоль села тебе.
<laughs> Сьогодні в гості заскочила. То волонтери, які приїжджають сюди, вони знають бабу Надю по її запашним вареникам, по її е, смачною їжею. То ми приїхали просто робити толоки на інших бу- е, ділянках. І тут баба Надя виходить з варениками, з варенням, з огірками. Так що дякуємо вам.
І я рада. Дашка, я дуже, дуже рада тебе бачити, моя, моя доня, моя біла.
Все, щасливо вам.
Моя. Дашенька, я рада вас бачити.
Все, добре. Привіт! Ти вже не дочекалась, то ми тут бабу Надю зустріли, ти розумієш, що це. Тримай раз, тримай два.
Мы в школу ходили цю неделю, и там песок с солью отделяли от воды. Было интересно.
Где мы будем женской командой строить дом. Так що гарна собачка така.
У вас так теж, да, сильно постраждав?
Да. Оце за деревами прильот був. Оце стіна була вибита повністю. Із марта місяця це ні дверей немає, ні окон, немає нічого. Будемо помаленьку, помаленьку будемо заділувати.
До речі, у нас в, за статистикою більшість волонтерів у таборах та толоках – це жінки. Саме з цього береться ідея цього проєкту, який зараз веду з жіночим будинком. І там всі, всі дивуються, коли там стоїш і викорчовуєш дерево. Багато е, хлопців дивувались, а тепер деякі хлопці стоять і дуже мило і сексуально готують нам їжу, коли дівчата роблять там щось на толоці, на будівництві, як ви сьогодні бачили. Просто це про те, що е, будь-якої мети можна досягнути людині незалежності від її е, статі.
Я стаю прям щасливою, коли я бачу соціальні зміни. Люди з міста, молодь з міста, взаємодія з селом. І це такі прогресивні соціальні зміни, які дають мені більше радості та впевненості в тому, що такими діями ми рухаємо країну вперед. І все кльово, і я сама тепер не знаю, що б я робила без цього ком'юніті, тому що я відчуваю, що я в центрі того, де я хочу бути і хотіла бути завжди.